Ось люди йдуть, ось ці мури, то я хочу подивитися, бо я так е, зрозуміла, що багато де можна зайти безкоштовно. Зараз подивлюсь. Не знаю, чи це так. Так виглядає. Якийсь прохід. Якийсь прохід. Спробую зайти. Так цікаво. Вау. Двері такі величезні. Я не розумію, куди я попала, що це таке саме, але іду. Всі йдуть, і я йду. Що це за мури? Не знаю. Ага, зрозуміло. Далі вже платно. Чи що? Правило таке, що забрали в мене цю паличку, яка в мене пристьобується до, е, до, цієї, до цієї камери. Але вхід вільний. Якісь такі парки. Я думаю, що парк Сулеймана. <laughs> Цікаво подивитися, так? Людей дуже багато, і всі сюди йдуть. Ось так виглядає. Не розумію, вже буду потім вивчати, що це саме. Ну, дійсно, якийсь такий парк Сулеймана. Цікаво подивитися, я ще не розумію, що це саме. Ну, все рівно цікаво. Що це таке? Не знаю. Бо якась черга ем, безкоштовна чи ні, ще не знаю. Ну, парк такий великий. Цікаво подивитися, такі величезні платани, якісь будинки, такі старовинні. То є на що подивитися. Потім вже буду вивчати, що це саме таке. Кілька є вихідів, але мені потрібно буде повернутися, бо в мене ж там е, ця селфі-палка моя, бо її забрали, дали мені номерок. І потрібно по тому номеру потім отримати назад.
Да, людей дуже багато. Ось цей величезний платан. Пташки співають. І ось тут потрібно купити квиточок. І потім сюди можна попасти. Це якийсь палац. Трошечки на телефон зніму, бо я не розумію, наскільки е, на камері видно, тому продублюю. Подивіться, як багато людей. Хм. Да, всі кудись поспішають. І знову огроменна черга. Кудись вони стоять. Що це таке? Не знаю. Можливо, я ще сюди з екскурсією повернусь. Ось так виглядає. Зараз трошечки збільшу. Все ж таки думаю, що тут потрібен квиточок. Так що, можливо, я ще сюди попаду з екскурсіями, я не знаю. Подивимось. Ось цей вхід, де люди проходять. І тут такий величезний, просто огроменний платан знаходиться. Можливо, я ще раз сюди прийду. Ну, саме головне, що дощика немає, трошечки похмуро, але це не страшно. В принципі, техніка дозволяє трошечки підсвітити, то це комфортна погода. І, ну, що саме головне, не спекотно. Мені здається, це вже плюс. Бо коли спекотно, дуже довго не погуляєш, так, на відкритому просторі. Чим мені подобається все ж таки телефон, що можна збільшити набагато-набагато більше. М-м, яка красуня, так? Ось оттуда я прийшла. Ось тут такий будинок, чи під реставрацією він. Якась є тут табличка. Знаю, що я тут так читаю. Можна трошечки заглянути. Якісь тут водичка навіть є. Ну, навіть працює. <laughs> Уявляєте? Клас, так? Це так. Мармурова така. Дуже красиво. Торкнутися до старовини.
Навіть кранік функціонує. Вау! І ось тут також якась черга. Зараз підійду, подивлюсь. Ось там фонтанчик. Ось тут якийсь вхід. Можна подивитися ззовні. Можливо, в мене оплачений квиточок, можливо, і я все це побачу завтра або іншого дня. Дивіться, яка черга. Я так не знаю, скільки це коштує. Навіть цікаво. Це черга, щоб купити квиточок в музей. сто шістдесят п'ять євро. І щось там ще сто п'ять.
Hadi gidelim.
Ось так. Ну, стояти в черзі, м, губити час мені не хочеться, тому іншого разу мені вистачить того, що я просто пройдусь. Я можу роздивитися цей палац, якісь там такі частини. Ось туди йдуть люди, там є об'єкт, потім такий посередині парк, ось ще якийсь музей, люди туди також йдуть, але не так багато, як в перший. І ось тут можна вийти, я вже йду, в принципі, на вихід. Місто дуже велике, тому поспішати нема сенсу. Я навіть не уявляла, що в мене буде стільки часу гуляти. Мені дуже подобається узнавати про те, де я була, трошечки згодом. Це такий сюрприз, і мені здається, він ще більш цінний. Ось так. Все виходжу. Саме головне, що пояснили, паличку цю зняли, потім повернули, номерочок наклеїли. Все просто. Саме головне, хоча б трошечки спілкуватися, ну і прислуховуватися, звичайно. Вся будівля. Також є кранік тут, якісь віконця. Що це за будиночок? Я не уявляю.
Тут, там, де я була, такий мур, якийсь палац скрізь. Дивіться, тут якийсь палац з муром. Тут величезна церква з шістьма мінаретами. Скрізь місто величезне. Тобто, скільки людей, скільки історії тут. Дуже красиво. Так? Ну що, йду далі. Е, мабуть, обійду з цього боку. Там, де я була, там, де ворота, я дивилась спочатку перед тим, як зайти в цей палац. Так що туди знову повертаюся і йду далі. Часу багато, комендантської години нема, то можна гуляти і гуляти. Ось ці двері якісь такі величезні, до яких я підходила. Дощик трошечки накраплює, але що мені в цій камері подобається, що я можу навіть ниряти з ним і, ну, не боятися, що намокне. Це теж такий позитивний момент. Ну, от подивіться, ну скрізь. Скрізь щось цікаве, якісь будиночки. Ну, я розумію, що все розраховано на туриста. Це ж, ну, зрозуміло, що і хтось і вдягнений. Зрозуміло, що те, що будували там дев'ятсот років тому, зараз воно приносить їм доход. Так що, так що я з цим згодна, що корми, те, що побудовано дев'ятсот років тому, до сих пор. Тому так. Все, буду виключатися, бо в мене батарея вже на ісході, але в мене є ще дві. <laughs> Так що можу собі дозволити, а потім буду монтувати, не знаю, скільки я тут назнімаю і скільки я можу тут взагалі не знімати. Бо я це вмію. <laughs> Ну, мілота, подивіться, каміння накидали. І дуже приємно. Подивіться на квіточки. Спускаюсь. Ну, ось тут я була, можу ще, до речі, зайти. Мені здається, для котів. Котів дуже багато. Скрізь якісь рослинки. Ось. Тільки сказала, да? Тільки сказала. Мабуть, спробую спуститися вниз. Все рівно кудись можна забрес-, забрести. Скрізь заклади, де можна, я думаю, смачно поїсти при бажанні. Ось також був питьовий фонтанчик, зараз просто використовується як ваза для квітів, так?
Дуже зелене місто, дуже красиво, але має е, перепади висот, тому якщо ви постарше, то вам буде важко ходити. Мені так здається. Моя мама би не осилила би. За сімдесят, я маю на увазі, дівчата. Відпочити. І скрізь старовина. Скрізь. От куди? Куди не подивись. Також якийсь мур, якась стіна. І знову, мені здається, що якийсь парк ось тут. Тут є вгору підйом, і тут є такий, мені здається, парк. Вулична їжа. Цікаво, так? Ну, піду. Каменін. Будемо вивчати, так? Красиво. Десь я бачила це місто, місце, і мені здається, я знову сюди попаду. Тобто я тут буду на днях, але пройдусь, бо з екскурсією дуже швидко така екскурсія виходить, що не встигаєш щось розглянути. Пройду по колу, час є, ще видно, так що можна гуляти. Камінням так виклали. Цікаво, так? Якийсь тут іще пам'ятник. Зараз пошукаю, хто це сам. Аніт Ататюркін. Ось так виглядає цей пам'ятник. Такий величезний парк. Я не знаю, коли він може мене вивезти. Зараз, мабуть, сяду і достану карту. Все ж таки подивлюсь, де саме я знаходжусь. Бо бродити, ну, просто так безцільно, мабуть, немає сенсу.
Так що краще, ну, розуміти, де ти знаходишся, бо так можна заб- забрести і потім я не зможу знайти. Подивіться, які якісь такі стежки, м, містки. Да, потрібно розуміти турецький, бо так дуже важко. Не розумієш, де ти. Ну, я, по-перше, не готувалась, я так за сутки купила квиточок <laughs> і поїхала. Якісь мури знову, знову якийсь парк такий, там, де могла гуляти та ж сама Роксолана, і якісь... Ой! <laughs> Ай, запрацював фонтан, так неочікувано вообще. Прикольно. <laughs> Такий е, звук, <laughs> а потім він запрацював. Красиво, так? Саме головне, що неочікувано. Вона, вони не працювали, а потім раз і включилися. Прикольна <laughs> така задумка. Але такий звуковий сигнал подавався. Якщо не знаєш, то можна, да, розгубитися, як я. Якісь лавки тут. Ага, тут такий ще водопад. Цікавий. М? Жива така стіна. Гуляти і гуляти. Такий величезний-величезний парк. Тут така надпис ще Істамбул, то всі тут фотографуються. Ось бачите? Ось такий надпис Істамбул. Всі тут фотографуються. Ось так він виглядає.
Величезний парк. Можна пройти, прогулятися, відчути, відчути насолоду. Якщо тут живеш, то все ж таки чомусь я, те, що я слухала, дуже багато е, говорили, що мало зелені. Я не згодна. Такі величезні парки, мені здається, можна знайти, де прогулятися, просто посидіти можна. Дивіться, яка ліпота. Дуже красиво, дуже естетично. Скрізь фонтанчики якісь такі милі. Дуже красиво. І дуже багато кішечок. Я не знаю, наскільки старовинні ці елементи, ці тигри. Мені здається, що не дуже старовинні, але привертають увагу. І виглядає, виглядає цікаво. Дійсно, Стамбул, от як вважається, він різнобарвним. Я прям згодна. Мені так і здалося. І по рослинкам, дивіться. Тут оця рослинка, що я бачила її в Греції. Оліандр. Так? Оліандр. А тут магнолія, мені здається, оце. Дивіться. Чи якось так, якось інакше дерево. Ну, такі соковиті, я за те. Рослини такі соковиті. Листячко таке. Дуже зелене місто. Дуже. І величезний мегаполіс. Людей дуже багато. А гід нам каже, що нам повезло, що людей мало. Так що <laughs> багато дерев. Дерева такі старовинні. Місто велике, старе місто. Тому, тому так. Тут ще якась така пам'ятка. Якийсь величезний такий шар земний, якась карта. Бачите, тут нічого немає, тільки там нанесено щось. Можливо, зіркова. Не уявляю, що це таке, що це може бути.
Навіть лавки якісь унікальні, цікаві. З якимись написами, кожна лавочка має якийсь напис. Я все ж таки думаю, що так називається сам парк Гюльхане паркі. Можливо, так. Скрізь такі зони відпочинку, а я пішла саме через цей парк, я подивилася, що я можу вийти до води, і я чую, що кораблі там гудять. І з того музею я також бачила, що я поруч з водою. То йду. Це така як реконструкція, як такий об'єкт повторений. Бачите, як прикольно виглядає, можна роздивитися. Навіть не переживаєш, що заблукаєш, я бачу, що люди йдуть. Я йду себе спокійно також. Також можна попити водичку при бажанні. Водичка є. Такі питьові фонтанчики. Самоліт чую, злітає. Іду кудись. Є, бачу, прохід. Вертольот. Незвично такий гул для нас. Для нас це незвично. І скрізь є ось такі мармарей. Ось такий прохід є. Так що іду через нього. Все дише часом. Все таке старовинне. Ну, що це за прохід? Люди ходять. Дивіться, які яскраві кольори. Дуже красиво. Йду далі. Якісь тут готелі. А там бачу якісь вже яскраві барви. Щось там цікаве також. Ну, а там, мені здається, якісь портові, портова інфраструктура. Ось такі малюночки саме, саме присутні Стамбулу. Красиво.
Мені здається, я прийшла на Ж Д вокзал. Думала, що, що я знайду морвокзал, а опинилась на Ж Д вокзалі. Ось мені здається, що нагадує потяг такий двосторонній. Ось так виглядає. Мені здається, що це старовинна частина Ж Д вокзалу. Зараз, якщо зможу, зайду, подивлюсь ближче. Так що зайду, подивлюсь саме увнутрь. Ось так виглядає. Так я не розумію, як туди зайти, бо я бачила, що є там вхід.
Ve zaten çok da iyi tuttu onlar yani, bakma.
Не зрозуміла. Староди... Старовинний будинок, мені здається. Ось так виглядає. Я просто впевнена, що це старий будинок Ж Д вокзалу. Ну, я щось не, не розраховувала. Та сто відсотків, дивіться. Ще й такий потяг тут стоїть. Ось, мені здається, буде краще видно цей потяг.